У Клевані чоловіка побили і залишили помирати на вулиці. Потерпілого без свідомості знайшли перехожі. Людину з політравмою та закрито черепно-мозковою травмою госпіталізували у реанімаційне відділення Рівненської центральної районної лікарні.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події стало відомо, що невідомим чоловіком виявився місцевий житель Микола, який проживав раніше з матір'ю у селі Зоря, але останніх півроку мешкав в тих людей, котрі його приймали на ніч заночувати.
Того дня сорокарічний чоловік вирішив навідатись до своїх двох друзів у селищі Клевань. Після розпивання алкогольних напоїв вже за звичним сценарієм між людьми виник конфлікт, а пізніше й бійка.
Раніше судимий Вадим побив Миколу, потім разом з другом Андрієм вони його витягли на вулицю і там його і залишили. Вадим раніше судимий, на обліку перебуває в Рівненському райвідділу як раніше судимий та формаль, особа, яка формально підпадає під адміністративний нагляд. Також на протязі року було працівниками Рівненського райвідділу притягнуто його до адміністративної відповідальності тричі.
тридцятитрирічному чоловіку, який жорстоко побив людину, оголошено про підозру і обрано запобіжний захід – домашній арешт. Йому загрожує до трьох років у в'язниці. Інший чоловік проходить по справі як учасник. Міра покарання його чекає менш сувора, яка правоохоронці ще не визначились.